Тричі викликав швидку та загримів до лікарні. Володимир Остапчук злякав прихильників сторісом з крапельницею на фоні медиків. Лікарі швидкої допомоги приїздили до шоумена декілька разів, але легше не ставало, тому в третій виклик Володимир погодився на госпіталізацію в клініку «Добробут». Обстеження, кілька уколів, крапельниця та установлений діагноз – нервовий зрив. У виписці, яку показав в інстаграм Остапчук, видно, що дійсно був гострий тривожний розлад, певно, по типу панічної атаки, бо препарат Сибазон є сильним заспокійливим, а дексалгін – знеболюючим. Після усього пережитого Володимиру полегшало, і вже потім він з дружиною Катериною поїхав відсипатися додому. Також Остапчук зауважив, що має вроджені проблеми з серцем. Блогер пише: «А ще у мене серце б'ється економно, по 45 градусів при нормі 60, але то у мене вроджене». Своїм підписникам він побажав берегти себе та свої нерви, а вже сьогодні почав викладати нові сторіси та вирішив відмовитися від м'яса до завтра, до Великодня. Дякую за перегляд, коментуйте це відео, я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі!